Друзі, вітаю вас на моєму каналі, запрошую вас до перегляду. Сьогодні хочу з вами продегустувати ось такі чипси двох видів, які я купила в магазині Аврора. Друзі, придбала я його за власні кошти і в даному відео, показую чек, я висловлюю виключно свій смак. От як мені на смак даний продукт. Друзі, давно хотіла спробувати ці чипси в Аврорі. Вони, я так дивлюся, досить популярні. Хотіла спробувати, які вони на смак. Давайте, по-перше, подивимося з вами пакування. Пакування досить цікаве, зручне, яскраве. В упаковці тут 50 грамів. Це картопляні чипси, пластинки зі смаком сметана і зеленню. А тут, друзі, дуже просто зі смаком краб. <laughs> Яскраве пакування, цікаве пакування, мені сподобалось. Далі, друзі, на упаковці є склад даного продукту. Ви можете поставити запис на паузу та ознайомитися із складом даного продукту. Я зачитувати, щоб не затягувати це відео і не робити його занадто довгим, все не буду. Ну, що тут? Тут у нас є і борошно, і крупа манна. Тут у нас дуже великий склад, тому ознайомитеся, прочитаєте. Далі, хочу ще так акцентувати увагу, що виробник склад товару написав великими літерами, які легко читаються, і ми йому за це дякуємо. Друзі, вироблений даний продукт в Україні, термін його придатності, отже, виготовили 29.04.2025 року і термін придатності 29.01.2026 рік. Ось так. Ще раз показую вам пакування. Пакування досить цікаве, яскраве, я б навіть так сказала, яскраве. Добре, тепер давайте ми відкриємо і продегустуємо. Так. Досить зручно такі чіпси брати з собою в дорогу, якщо ви подорожуєте. Ось так, на такий, знаєте, легенький перекус. Відкриваю першу упаковочку. Хочу звернути увагу, що це зі смаком сметана і зеленню. Ну що ж, перше, що хочеться оцінити, це аромат. Друзі, а ви знаєте, аромат нейтральний, немає якогось такого, знаєте, яскравого Яскравого, немає якогось такого яскравого хімічного аромату, який би був мені неприємним. Ні, друзі, аромат абсолютно легенький, трошки пахне сметанкою і зеленню, але він не є якимось таким занадто нав'язливим. Приємний, легкий аромат. Давайте я вам покажу, як загалом виглядає даний продукт. Ось, будь ласка, ось такі чипси. Тоненькі, крихкі, такі вони, знаєте, піджаристі. Хочеться спробувати. Давайте спробуємо. Друзі, дуже хрумкі. Коли їх куштуєш, вже розкривається більше аромат ось сметани і зеленю, дійсно, відчувається більше. Вони такі злегка присолені. Ну, непогано. Загалом, можу сказати, дійсно смак непоганий. Єдине, що, як на мене, такий трошки з'являється післясмак. Коли ти вже його розжував, ось такий якийсь післясмак. Угу. Така навіть трошки горчинка. Добре. Цей ми з вами скуштували варіант. Давайте спробуємо, а яким буде на смак краб. Мені дуже цікаво спробувати його. Так, по-перше, давайте оцінимо зовнішній вигляд. Угу. Тут, мені здається, мабуть, паприка в складі, трошки більше паприки. Якщо порівняти, бачите, вони відрізняються. Ось це краб, а ось це наша сметанка із зеленню. Так, ну що ж, давайте спробуємо цей варіант. Угу. Якщо порівнювати по вмісту солі, ці вони більш солонкуваті. В цих солі я взагалі майже не відчуваю. Відчуваю цей ароматизатор крабу. Сказати, <clears throat> що він мені сподобався, ні, друзі, не можу сказати, це не мій смак. Угу.
Скажімо так, якщо вибирати між смаком сметана, зелень та краб, особисто на мій смак більш такий цікавіший смак і аромат мають чипси зі смаком сметани і зелені. Краб, на мою думку, такий більш простіший смак. Не можу сказати, що він поганий, ну він такий більш, знаєте, нейтральний. І занадто, на мою думку, ось цей ароматизатор крабу, занадто сильний цей ароматизатор. От не зовсім він мені сподобався, скажу вам відверто. Не зовсім він мені сподобався саме смак даного ароматизатору. Всі чіпси, вони, бачите, ось такі підсушені, вони дуже легко і приємно в руках. Ось так. Ось. Послухайте, як розривається, дуже цікаво. І ще раз хочу спробувати ось цей сметана та зелень. Угу. І так, якщо порівнювати із крабом, ось цей варіант особисто на мій смак, він є більш цікавішим. Друзі, дякую вам за перегляд. Як завжди, я бажаю вам смачного. В коментарях обов'язково поділіться, чи ви куштували, чи вам подобається, і запропонуйте, будь ласка, чипси до огляду, які ви можете порекомендувати 100%. От вони вам подобаються, вони смачні, я їх обов'язково придбаю і зроблю невеличкий огляд і поділюся з вами своїми враженнями. Всім гарного дня і до зустрічі в наступному відео.